Давайте скажемо слава Господу за його, за Його велику милість до нас. Хоч і йде війна, але ми хоч і невеликому, невеликій кількості людей зібралися тут на цьому місці, але тут проговориться Слово Боже. Скажемо за це слава Господу. Знаєте, кожен із нас, бувши грішною людиною, ми рано чи пізно прийшли до Господа, покаялися, прийняли віру в Ісуса Христа. І в нашому житті зустрічаються невіруючі люди, які не знають Господа. І бувають такі ситуації, як ми зустрічаємо цих невіруючих людей, і ми не говоримо їм про Слово, про Слово Боже. Я би хотів, щоб ми кожен для себе задав таке запитання, кожен, і я собі, і ви, ви також. Наскільки часто я сію світло, Слово Боже для невіруючих людей? І, пер, і перед тим, щоб ви дали це, на це відповідь самі собі, хочу зачитати далі Слово Боже, це буде Ефесян п'ятий розділ з першого віршику. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові, на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка й зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте це, що жоден розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не знає спадку Христо... не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них, на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками, ви бо, ви бо були колись темрявою, тепер ви стали світлом в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Доповняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світло докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Через, через це то й говорить: сплячий вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Дуже цікаве місце Писання і дуже записані важливі слова для нас, що ми, бувши в грішному світі, були настоящим світлом для оточуючих людей. Але, на жаль, для нас, віруючих людей, буває, бувають, відходять люди і нас зводить цей світ. Всякими, як тут сказано, в зажерливості, розпуста, нечисть, марнословство і інше. Ці гріхи можна перечисляти до безкінечності. Але Бог нам говорить, що ми, що ми пізнали ту істину спасіння через віру в Ісуса Христа. Давайте скажемо за це слава Господу.
Другу думку, яку я хотів сказати, щоб ми не були спільниками темряви, як тут сказано, щоб ми, щоб ми не йшли за дорогою диявола, бо сатана, він не спить, він хоче кожного з нас взяти, вбити і погубити. І нас хоче любими способами звести з цієї дороги, з цієї вузької дороги, бо багатьом легше, легше прийняти і дійти до широкої дороги, а до вузької дуже тяжко. Як в нас ззаді написано, тут на зібрані буквами великими, що для нас має бути це Ісус, дорога, правда і життя. Давайте скажемо це слава Богу. Колись бо були ми темряви, а тепер світлом Божим ми стали. І, щоб ми, і ще одна думка, щоб ми світили світлом для невіруючих людей, але не допускали до себе темряву. Бо часто буває, що ми, бувши світлом, не світимо для людей. Тобто не говоримо для Бога, але бувають люди нам подають якісь певні спокуси через диявола, і ми їх приймаємо. І відходимо так від Бога. Тому відповідь на це сказано в одинадцятому вірші, якому я читав. «І не беріть участі в неплідних ділах темряви, але краще докоряйте, щоб ми не приймали ніякі різні, різні спокуси від інших людей, а ми приймали тільки Боже». І як за висновок хотів би сказати, що перше, щоб ми були тим світлом для темряви і благовіщали Слово Боже для невіруючих людей. Друге, щоб ми не були спільниками темряви, бо сатана нас може дуже легко звести. І нам треба боротися в цій боротьбі проти нього, щоб здобути життя вічне. І третє, щоб ми світили світло для невіруючих людей, але не давали допуску в темряві. Бо якщо ми будемо давати хоч трішки доступу до нас, то ми впадемо в вічні муки. А нам треба йти за Ісусом Христом. А ми давайте за це скажемо слава Богу і амінь.